Хто повинен понести політичну відповідальність за це? От Костін подав у відставку.
Тут я...
Питань немає, але ну, ми знаємо, що в Костіна є великий масив різних причин, чому він подав у відставку, не тільки через МСЕК.
Він хотів, до речі, піти. Ми це знаємо.
Хотів.
Він хотів піти.
Сім'я в Америці, все добре.
Він хотів піти. От я тут не розумію, чому Костін пішов у відставку, а Ляшко не пішов. Ну бо, окей, його прокурори купляли, но купляли в системі, ну як мінімум, спеціально не поремонтовані Ляшко. І тут я не розумію, чому той пішов, той не пішов. Політична відповідальність в цій історії бетаняк лежить на Ляшко, його вертикаль. Там навіть, щоб поремонтувати оцю історію з МСЕКами, не треба закони. Там треба один кабмінівський акт і нормативка всередині МОЗа. От я чекаю просто їхнього плану. Я так розумію, що президент сам розуміє, що там не дуже з компетенціями, тому два виконавці Мінцифри, які робили цифрові продукти, і МОЗ там хвост. Побачимо, який буде план, два тижні. Підпис десь, підпис десь, указ президента.